Привіт, ви на каналі Шалена Батьківщина, і сьогодні у нас п'ятнадцяте листопада, уже половина осені прийшла і завітав до знайомих на мотель місто Полтава. Зараз покажу вам ціни по овочах. Ну, як ви бачите, в Любина мотелі шикарніший асортимент продукції. Полтавчани, завітайте, тут все завжди свіже і смачне. Зараз я вам розповім ціни. Дивіться, є шикарніший кавун, узбецька диня, хурма корольок смачна, також є великий асортимент винограду. Ціна від п'ятдесяти гривень, також є такий розсипний по п'ятдесят гривень за кілограм. Можете не заморачуватися, вже відділяти від хвостиків, просто берете, миєте і смакуєте вдома. Також такий вид хурми. А, дивіться, шикарніший гранат Іспанія. Виноград шістдесят п'ять, фініки, отборні Ізраїль, лохина, калібр десь двадцять п'ять копійок. Також шикарніший асортимент винограду. Також є полуничка, малинка, їжевіка, грецький горішок, інжир, фейхоа, грушка. Переходимо далі. Дивіться, грушка сорок п'ять, сливка п'ятдесят сімдесят п'ять, мандарини шістдесят сімдесят п'ять. Великий асортимент зелені, грибочки у нас по сто двадцять, огірочки бачу, Україна сто двадцять колючий, також ось вісімдесят п'ять є, помідори сімдесят п'ять, брокколі сто двадцять, перець сімдесят п'ять, цвітна капуста сорок п'ять, пекінська двадцять п'ять. Також є великий асортимент борщового суп-набору. Картопелька, морква, часничок, цибулька. Ціни не вказані, але завжди адекватні. Також є яблука. Шикарний асортимент яблук. Гранат Азербайджан. Також, хто бажає свіжодавлений гранатовий сок в місті Полтава, приходимо в Любина мотелі, завжди свіжий. Тут просто шикарніший асортимент. Дивіться, цитрусові на будь-який смак. Просто є всі. Виноград, салака, глаз змії, такий фрукт, хто не знає, почитайте. Ні, то приходьте в місті Полтава, можете купити в Любина мотелі. А, виноград, а, мандарини, папайя, манго еліт, Тоді дивіться, є ківі таке голд, дуже смачне, солодке, гранат, бейбі-банани, ананаси. Також ще трішки залишилось кокосів питних. Все є в наявності. Зараз підемо далі по базару, покажу, як відбувається торгівля, що в нас тут відбувається взагалі нового. Так, пройдемося далі по базару, покажу вам ціни. Дивіться, тут трошки зелені продається, по десять гривень пучочок. Також є калина домашня, люди продають. <clears throat> Мед з власної пасіки. Дідушка продає. Дивіться, зараз якраз вже у нас четверта година. Тільки почнуть люди йти з роботи і почнеться тут саме ярка торгівля. Ринок більш вечірній такий, з наступанням холодів, з початком осені. Ринок переключився повністю, можна сказати, на цитрусові. Можете бачити дуже великий асортимент хурми, але ще позалишався виноград на деяких точках. Також овочі ще є, везуть з югів, з Одеси, з Умані. Помідори тепличні ще залишились. Помідори, огірочки наші ще є. Так вже я бачу, на одній точці тільки в Полтаві є полуниця, малина, це грецька. Ціна на полуницю шістсот гривнів, малина тисяча двісті. Ось дуже великий асортимент зелені, завжди тут на мотелі, на повороті можете для себе взяти. Скажіть, будь ласка, в яку ціну пучок? десять гривень. Ціна завжди стандартна, скільки хожу, не міняється. Але все свіже і все завжди є в наявності. Цитруси. Така ціна неоднозначна. Варується від п'ятдесяти гривнів до ста п'ятдесяти за мандарини, тому що різна країна привози. Так, можете бачити, дивіться, яка шикарна точка. Зараз пройдемося по цінам. Дивіться, сливка сорок п'ять, сімдесят п'ять, грушка сорок, шістдесят п'ять, цвітна капусточка по п'ятдесят, помідора вісімдесят, сімдесят п'ять, шарон курма сто сорок, редис п'ятдесят, помідорчики вісімдесят, огірочки вісімдесят п'ять, такі гладенькі сто двадцять, сто грам цибулі двадцять п'ять гривень, грибочки сто двадцять, лимони дев'яносто п'ять, також є корольок суперсолодкий хурма шістдесят гривнів, гранати, мандарини вісімдесят п'ять, яблуко чорний принц тридцять, смак дитинства мандарини, я думаю, сацума сімдесят п'ять, також грузинський. О, якщо ви можете бачити, відрізняється грузинський від Іспанії і Італії тим, що його майже ніхто не обробляє, тобто він іде більш натуральний, такий, можна сказати, сорок п'ять гривень ціна Грузії.
А, також дивимося, виноград кишмиш сто двадцять гривень, дуже шикарний. А, є по вісімдесят п'ять, сорт не знаю. шістдесят п'ять, є кишмиш більш такого зеленого відтінка, дев'яносто п'ять гривень. Цей повністю, повністю солодкий. Також шикарніший виноград є, мускатний, сто двадцять гривень за кілограм. Також є така грушечка невеличка, сорок гривень за кілограм. Сади Полтавщини, дивіться, Щербані, продається у нас свіжодавлений сік яблучний. Пастеризований він у вас? Пастеризований. Тобто можете взяти декілька пляшечок для себе, покласти їх в погріб або в підвал і зберігати всю зиму. Також великий асортимент яблучок.
Ні, то лучше випить. А так ми закроємо, якщо надо. Закриємо.
О, бачите, для побажання для полтавчан можуть законсервувати вам в баночку, щоб взагалі у вас зберігався дуже гарно.
На запас.
А, можете бачити яблучка.
Сок яблучний натуральний.
Навіть оцет є яблучний для страв.
Да.
Дуже гарно підійде для ваших різних салатків. А, можете бачити, яблучка в нас не оброблені нічим, всі натуральні. А, великий вибір: лимонка, маліновка, фуджі, Симиренко, Макінтош.
Це вже в кінці дня. А так у нас красивше.
А, є два сорти, перший і другий сорт, більш гарні і трішки дрібніші. Замовляйте, приходьте на ринок мотель. Так, дивіться на ці точки: картопелька двадцять п'ять, баклажанчики дев'яносто п'ять, цвітна, е, синя капуста, вибачаюсь, двадцять п'ять, перець куб шикарний сто п'ятдесят гривень, е, перець для фарширування сімдесят п'ять гривень, помідори вісімдесят сімдесят п'ять, пекінська двадцять, е, брокколі сто двадцять, цвітна капуста п'ятдесят, такі невеличкі головочки, шампіньйончики сто двадцять гривень, гарний калібр, мандарини вісімдесят п'ять гривнів і сацума сімдесят п'ять гривнів. Грузинський мандарин сімдесят п'ять гривень, ой, сімдесят п'ять, сорок п'ять гривнів, вибачаюсь. Також хурма корольок п'ятдесят гривнів. Шикарна, повністю спіла, ніжна. Вам покладуть її, ай, вибачаюсь, пірамідками я поправляюсь, не корольок, корольок кругленький. А, якщо вам потрібно, вам покладуть в коробочку, щоб ви донесли додому, тому що хурма дуже ніжний продукт. Підходимо сюди, дивимося, у нас ще є сливки, сливка сорок п'ять гривень ціна. Також піраміда ось по п'ятдесят п'ять є, корольок п'ятдесят, вся хурма п'ятдесят гривень, так? Мандаринчики шістдесят, цвітної капусточки трішки лишилось. Вже розібрали повністю. Також домашнє яєчко є по п'ятдесят п'ять гривнів. Картопелька в яку ціну?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Домашня, приходимо на мотель, купуємо завжди свіжі і якісні овочі і фрукти для своєї родини. Дорогі полтавчани, підсумуємо по овочах, українці. Овочі ще трішки залишились наші, але вже йде імпорт з других країн. Також дуже великий асортимент появився цитрусових, тому що діло до зими йде.
Так, ціни трішки, можна сказати, для звичайного пересіченого люду трішки, можливо, кусаються. Але вирощувати стало набагато складніше, і ціни для, ну, вирощування взагалі стало дорожчим для фермерів. Тому також труд, затрати, ну, те на те, в принципі, ціни адекватні. Приходьте на ринок Мотель, щоб придбати гарні овочі і ягоди для своєї родини. На все добре, з вами була Шалена Батьківщина. До нових зустрічей. Далі буде більше і більше корисної інформації.